Але сьогодні ми, браті і сестри, молимося за ту людину, душі котрого на суд Божий не буде страшно йти. Бо він сповна виконав повеління Боже. Бо яка головна заповідь, яку Бог дав людям? Заповідь любові. Він казав, любіть один одного. І потім дізнаються, що ви є мої учні, якщо будете мати любов поміж собою. Той народ, який напав на нас, прийшов війною, себе теж називає християнами. Але чи мають вони моральне право називатись християнами? Хіба любов керувала ними прийти і вбивати таких же самих християн, як ми з вами? Хіба любов ними керує кожного дня посилати ракети і шахеди, які руйнують домівки, школи, лікарні? Часто можна подумати, почути від них, як вони називають Київ столицею матір'ю руських городов. Хіба можна так матір бити нещадно? Вони називають Одесу, Миколаїв, Херсон руськими містами. То на що ж ви нищите їх? Де ж ваша любов? Де ж ваші християнські якісь поняття? Де просто ваша людяність? А Господь сказав, що немає більшої тої любові, хто душу свою покладе за ближніх своїх. І ось саме тому душі новохристиян Віталія не страшно йти до Бога. Бо він поклав свою душу за ближніх своїх, за своїх батьків, за однокласників, за друзів, за всіх нас.
Життя, браті і сестри, дуже швидко проходить. Скільки людей не жила тут на землі, які б не зібрала багатства, ким би вона не стала, який би стрімкий кар'єрний ріст не здобула. Все проходить дуже швидко. Раніше говорили старенькі люди, що життя швидко проходить. Тепер це чуєш від людей середнього віку і навіть молодих. Життя швидко проходить. І дійсно, коли ми озирнемось назад, думаємо, як так швидко цей час пройшов. А впереді чекає вічність. І ми віримо, що всі ті, хто загинули на цій війні, захищаючи свою вітчизну, у вічності будуть блаженствувати, не будуть страдати.
Тростянецька громада понесла ще одну непоправну втрату. Сьогодні ми прощаємося з воїном-героєм, нашим земляком Котлярем Віталієм Сергійовичем. Він служив у 71-й окремій аеромобільній бригаді 8-го корпусу десантно-штурмових військ майстром дистанційного мінування. Віталій Сергійович загинув 9 лютого 2026 року під час виконання бойового завдання на Сумському напрямку, захищаючи свободу і незалежність України та мирне майбутнє кожного з нас. Віталій Котляр народився у селі Рябина, потім проживав у селі Солдатське. Після закінчення 9 класу місцевої школи навчався в Охтирському коледжі, де отримав диплом з відзнакою. Здобув освіту інженера-механіка у Сумському національному аграрному університеті. Працював на Тростянецькій шоколадній фабриці. Всі, хто знав Віталія, запам'ятають його як надзвичайно світлу людину. Він був порядним, відкритим, надійним другом, комунікабельним, енергійним.
На жаль, ми зібралися, щоб провести в останню путь нашого героя Віталія Сергійовича. На жаль, на нашу країну настала війна. Кожен з нас іде з свого дому, щоб захищати своїх близьких, свої домівки, своїх дітей, своїх жінок, своїх матерів. Так сталося, що Віталій Сергійович так це зробив, пішов, щоб кожного захистити з нас. Нехай пам'ять про нього завжди залишається в наших серцях. Нехай всі тут присутні завжди пам'ятають про те, що він зробив для кожного з нас. Слава Україні!
Шановні рідні, близькі, шановна громада, сьогодні трагічний день для кожного з нас, адже наш співвітчизник, патріот, герой України сьогодні йде в останню путь. Віталій Сергійович пішов служити за покликом серця і на Сумщині захищав дійсно кожного з нас. Наші школи, лікарні, дитсадки, підприємства, щоб у кожного була можливість працювати, ростити своїх дітей і мріяти про нашу незалежну Україну. На жаль, війна забирає найкращих. І Віталій Сергійович віддав своє життя за нашу незалежність. І сьогодні, звісно, жодні слова, які будуть говоритися рідними, близькими, для мами, для брата, ну, для всіх рідних, вони будуть не повною мірою. Абсолютно, ми розуміємо, якою є глибина болю сьогодні для кожного, хто втратив свою рідну дитину, брата, друга. І ви знаєте, в цей непростий час нам залишається кожному лише одне – пам'ятати, якою ціною здобута незалежність, якою ціною здобувається кожний день нашого мирного життя, якою ціною сьогодні просякнута наша земля, кожен її метр Сумщини, Харківщини, Чернігівщини, Донбасу. І ми віримо, що і завдячуючи цим хлопцям, які, на жаль, віддають своє життя, Україна все ж вистоїть, переможе і відбудується. Ми пам'ятатимемо подвиг кожного нашого українського героя на цих наших алеях, які в нашому місті Тростянці не одна, в селах. 104-й герой сьогодні йде на небеса. 104-й герой нашої громади. А скільки ще пропало безвісті. І це ціна, повторю ще раз, яку ми ніколи не маємо права забувати. І пам'ятати, що зробив російський ворог, прийшовши на нашу землю. Але повторюсь, якби не ці хлопці зброю в руках, якби не їхнє життя, ворог прийшов би на нашу землю, вбивав би, катував, руйнував багато-багато тисяч і мільйонів людей. Тому вічна пам'ять тобі, Віталій, і дякуємо мамі за те, що виховала справжнього патріота нашої держави Україна. Честь і слава, слава Україні!